Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Вербка Вінницької області.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
До міста Кам'янець-Подільський 10 кілометрів. Інформація, яку надав власник. Продається будинок. Хороший ремонт, є ванна кімната та кухня, три жилі великі кімнати, коридор та веранда. Подвір'я заасфальтоване. На території великий сарай, гараж, погріб та літня кухня, в якій є піч. Власна скважина. Також є садок, клумба, багато горіхів, приватизований город 40 соток.
Ціна 450 тисяч гривень. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.